Що значить, ти не можеш відмовити Самойлову? Льоня, послухай, я раніше ніколи не лізла в твої справи, але це вже переходить усі межі. Спочатку ти скасовуєш нашу річницю, а тепер Ігоря звільняєш. Ну скажи мені, як мені сестрі в очі дивитися? Хто такий Самойлов? Він що? Має прямий зв'язок з Господом Богом чи що? Ну, звісно, я пам'ятаю, як нам погрожували і спалили конюшню. Хіба таке забудеш? Ну, а історія закінчилась тим, що їхній замовник Кондратюк потонув у своєму басейні. Льоня, ти вбив Кондратюка і тепер тебе шантажують? Чому ж ти раніше не казав, Льончик? Боже, це ж страшна людина. Який жах, який жах, як же, як же я тепер спатиму? Я ж постійно думатиму, як ти тут, син. Так, так, я заспокоюсь. Ігорю нову роботу, так. А, скажи мені, а чому вам так потрібно, і чому йому так потрібно повернути цю вашу Валерію? Вона його коханка? Льонечка.